Картки Oracle проти Таро. У чому різниця? Таро та Oracle – два шляхи до внутрішніх знань, які вибрати. Багато хто, коли вперше стикається зі світом фортуни та самопізнання, стикаються з вибором таро або оракули. Обидва інструменти мають великий потенціал для саморефлексії, натхнення та навіть прийняття рішень, але підходи до їх використання та структура колод значно відрізняються. Цей вибір – це не просто питання переваги гарної картини, а, скоріше, питання відповідності обраному інструменту з вашим типом особистості, вашими цілями та вашим рівнем досвіду. Я розпочав свою подорож із Таро, і визнаю, що мене приваблювали його структуру, її багату історію та багато традицій, пов'язаних з нею. Мене зачаровували символи, приховані у великій аркані, і проводив години, переглядаючи книги, намагаючись зрозуміти значення костюмів та кількості в другорядній аркані. Це був складний, але неймовірно веселий процес, який допоміг мені розвинути свою інтуїцію і навчив мене бачити зв'язки між різними аспектами життя. Однак з часом я почав відчувати потребу в більш вільному та інтуїтивному підході. Я хотів не стільки розгадати складні візерунки, а отримувати прості, зрозумілі повідомлення, які б резонували з моїм внутрішнім станом. Ось тоді я виявив картки Oracle. Таро – глибина та структура. Таро, безумовно, складна система. Його структура, вкорінена в середньовічній альхімії, астрології та нумерології, потребує часу та зусиль для освоєння. двадцять два великі аркана, кожна з яких представляє архетипну силу або життєвий урок, і п'ятдесят шість другорядних аркана, розділені на чотири костюми, палички, чашки, мечі та пентаклі, створюють багату та багатогранну карту для вивчення. Сила структури Таро забезпечує чітку систему інтерпретації. Костюми, числа, положення картки, вертикально або перевернуті, все це впливає на значення. Це особливо цінно для тих, хто любить логіку та аналітичний підхід. Архетипи та уроки, основні аркана – це не просто символи, а потужні архетипи, які відображають універсальні людські переживання. Робота з ними дозволяє краще зрозуміти себе та своє місце у світі. Таро поширюється, використання макетів – це мистецтво. Макети дозволяють отримати всебічну картину ситуації, визначити причини проблем та побачити можливі рішення. Час і зусилля, оволодіння Таро вимагає часу та зусиль. Необхідно вивчати символізм, традиції та різні школи інтерпретації. Я вважаю, що Таро є чудовим вибором для тих, хто готовий вкласти час і зусилля в вивчення складної системи і хто прагне глибокого розуміння себе та світу.
Це інструмент, який можна використовувати для саморефлексії, прийняття рішень, майбутнього планування та навіть духовного зростання. Карти Oracle, інтуїція та свобода. Карти Oracle – це зовсім інший підхід. Немає жорстких правил, складної структури, немає необхідності пам'ятати про значення кожної картки. Головне тут – ваша інтуїція, почуття, ваша здатність почути ваш внутрішній голос. Простота та доступність. Карти Oracle набагато простіше вивчити, ніж Таро. Не потрібно запам'ятати складні схеми та правила. Інтуїція та свобода. Тут ви можете інтерпретувати картки так, як вам підходить, покладаючись на вашу інтуїцію та почуття. Щоденні повідомлення. Карти Oracle ідеально підходять для отримання щоденних повідомлень, натхнення та заохочення. Різноманітність колод. Існує величезна кількість оракул, присвячених різноманітним темам: ангелів, тварин, чакри, міфологія, популярна психологія. Ви можете вибрати колоду, яка резонує з вашими інтересами та потребами. Я вважав, що картки Oracle є особливо корисними, коли мені потрібна швидка порада або підтримка у важкій ситуації. Я просто малюю карту і дозволяю її зображення та ключове слово резонувати з моїм внутрішнім станом. Це часто дає несподівані, але дуже корисні відповіді. Змішування та відповідність, створення власного підходу. Вам не потрібно вибирати між картками Таро та Oracle. Багато людей успішно поєднують обидва інструменти, використовуючи Таро для структури та аналізу та карток Oracle для додаткових повідомлень та емоційного тону. Наприклад, я можу використовувати читання Таро для вивчення складної ситуації, а потім витягнути карту Oracle для додаткової поради чи підтримки. Або, навпаки, я можу намалювати карту Oracle для отримання щоденного повідомлення, а потім використовувати розповсюдження Таро, щоб вивчити тему більш глибоко. Поради для початківців, як вибрати правильний інструмент. Подумайте про свої цілі, чого ви хочете досягти за допомогою карт. Середоанпеуансація, прийняття рішень, духовне зростання. Оцініть рівень свого досвіду, чи готові ви вкласти час і зусилля у вивчення складної системи. Або ви віддаєте перевагу простішим та інтуїтивнішим підходам. Спробуйте різні колоди, подивіться на зображення, прочитайте описи, відчуйте енергію колоди. Виберіть колоду, яка резонує з вами.
Довіряйте своїй інтуїції, не бійтеся експериментувати, спробувати різні підходи, створюйте власний стиль роботи з картами. Висновок: шлях до себе – це подорож. Незалежно від того, вибираєте ви картки таро чи оракула, пам'ятайте, що головне – це не інструменти, а ваше ставлення до них. Картки – це лише відображення вашого внутрішнього світу, спосіб почути ваш внутрішній голос і отримати натхнення на все життя. Довіряйте своїй інтуїції, будьте відкриті до нових знань і не бійтеся експериментувати. Шлях до себе – це подорож, а карти – лише один із інструментів, який може допомогти вам на цьому шляху.